двадцять четвертого березня у Сакській морській авіаційній бригаді Військово-морських сил Збройних сил України відбулася чергова льотна зміна. Як повідомив командир бригади полковник Володимир Хоменко, загалом у польотах взяло участь сім літальних апаратів, три літака Б дванадцять, один Ан двадцять шість, вертольоти Мі чотирнадцять, К двадцять сім П Р та К двадцять сім П Ч. Під час льотної зміни проходила підготовка екіпажів літальних апаратів, що входять до об'єднаних сил швидкого реагування, до виконання завдань за призначенням, підготовка помічників командирів екіпажів, вдосконалення льотних навичок. Також було виконано спеціальний виліт для перевірки протиповітряної оборони морського тральщика «Черкаси». Екіпажі літаків Б дванадцять відпрацювали польоти у строю, екіпажі вертольотів К двадцять сім виконали контрольні польоти. Крім того, вертольотом Мі чотирнадцять спільно з екіпажем морського тральщика «Черкаси» були відпрацьовані завдання протичовнового забезпечення. За словами командира Сакської морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України полковника Володимира Хоменко, усі завдання польотів його підлеглими виконані. Варто нагадати, що відповідно до указу президента України наприкінці травня морські льотчики братимуть участь у російсько-українському навчанні «Фарватер миру дві тисячі одинадцять», а потім в українсько-американському навчанні із запрошенням інших країн «Сі Бриз дві тисячі одинадцять».